Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це моє улюблене село Корчин, в якому я виріс. Мій тато звідси, він в цьому селі народився і мене завжди маленького брав сюди. Я приїжджав, у мене тут було колись багато друзів. Досить вже багато часу я тут не був. Сьогодні я так вирішив приїхати з сім'єю. Сьогодні неділя, такий чудовий ранок. І ми першою маршруткою бігом-бігом і приїхали сюди в село. Плануємо такий піший похід зробити, кільцевий піший похід. Село змінилося, якісь магазинів, бачу, настроїлось. Так, а в принципі, тихо, спокійно, як і колись.
І чути, як півні кукурікають. Ті самі.
Петушари вони тут постійно кричали. Тепер з села Корчин на Чудви, з Чудвів на село Звіздівка, там покатаємося на славнозвісній качелі. І з Звіздівки також вертаємося в Корчин. Можливо, тут в мене є знайомий Жора, може в нього кінь, якщо ще не вмер, то попрошу, щоб коника у нас <laughs> на Костопіль махнув. Все, будемо вирушати, маршрут буду знімати, я потім прикріплю карту. Я сам точно не скажу, скільки кілометрів, бо я так ще ніколи не ходив. Ми з друзями колись там на велосипедах каталися, але такий маршрут ще я не проходив, точно не скажу, скільки км. Скріншот.
Так, а якщо такий варіант, ми не дійдемо?
Ну тоді відео не вийде в YouTube. <laughs> Тоді все пропало. Покидаємо село Корчин і прямуємо такою бруківкою Чудви. Такі тут природа, такі краєвиди. Денис у нас уже декілька тижнів кашляє без перестанку. Трішки лікар приписав дихати хвоєю, так?
Так.
Олька, правильно я кажу?
Правильно. Дихати свіжим повітрям і
Так що ця віточка, також, щоб тебе весь маршрут була біля носа. А ну бігом. Під носом так. А ні? А, ти так не хочеш? Я ж казав, не хочеш нюхати віточку. Оце тепер там стоїш. Все, 15 хвилин пройшло, виходь. У нас тут такі на дорозі є розвилочка. Я думав йти, не йти, але сходимо, подивимося. Я покажу, таке атмосферне є, дуже атмосферне місце. Чуть-чуть лівіше. Ось ми йдемо по цій трасі, сошейка, із Корчина на Чудви. Але посередині є поворот наліво. Рибаки знають це місце.
Кажеш, вже втомився? Вже чути шум води. Тут таке прекрасне водосховище.
Треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно. Плисти по течії з ними.
Рибаки ще сидять там на льоду, нічого собі не бояться. Я би то вже не ризикнув би. А це так зроблено для підтримування одного рівня води на водосховищі. Коли піднімається весною, тане лід і сніг, піднімається вода, вирівнює, стабілізує рівень води на водосховищі. Підходимо до села Чудви. Такі краєвиди нас зустрічають. Так, малявки, якщо вам цей маршрут сподобається, то весною з першими підсніжниками, коли травичка буде зеленіти, ми ще раз пройдемося, так?
Так.
І відзнімемо вже такі весняні пейзажі. Нас зустрічає славнозвісне село Чудви. Ну так. Ну, це все, що залишилось від вивіски. Рухаємось до річки Горинь. Там нас чекає підвісний міст. Теж досить непогана локація. Денис вже хоче перепочити, втомився. Зараз будемо десь робити привал. А тут нас вже зустрічають Звіздівські каньйони.
Ще одна перлина Рівненщини. Підвісний міст через річку Горинь. Погано видно, зараз ми ближче підійдемо. Денис, ти вже був на цьому мосту, правда? Неодноразово. Ти вже тут місцевий. Надійний, ходи, що ти? Точно прилетіли з теплих країв, все, буде весна. Прекрасна локація. Хто не був, рекомендую відвідати. Але весною. Навесні, коли все зелене, тут такі ці луги, поля. Теж так трішки смахує на Швейцарію. На свою таку міні-Швейцарію. А ми зараз пересуваємося. Палочки забрали?
Ні.
Отак. На пальцях жарить будеш шпікачки? Так, ми зараз в той лісочок направляємося. Переобідаємо і далі наш маршрут. Ти пам'ятаєш, як ти впав з цієї гори? О!
І він перевіряє і каже, чи я зараз можу.
А ну давай! Ну що, побіжиш донизу вже чи ні? Вже у тебе є страх висоти? Нам треба десь зашитись, так, щоб вітру не було. Десь в йолочках. Все, ми знайшли місце біля цієї старої сосни, розбиваємо табір.
I'm in love with your brother. Yes, I am, but maybe I shouldn't ask for his name.
Ну все. Дякуємо цьому місцю, а нам час рухатись далі. Ти готовий в дорогу? Зараз рухаємось лівим берегом річки Горинь в напрямку села Звіздівка. Там на горбу вже стоїть качелька, всім відома. Цікаво, скільки це км ми сьогодні махнули. Я потім прикріплю скріншот карти. А ось ці каньйони зблизька. Ми в дощу на ці породи вапняку. Я б сам зараз цими лебедями поплавав би тут як гусак. Гулі, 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 гулі. Бач, як поналякав їх. Якийсь главарь приплив. Погнав банду всіх туди. Пішли на взльот.
А ото собі.
Бачка мафія. Щось він приплив. Хоп-хоп-хоп, і вже всі покерували, а хтось один остався там.
Ну чого ти собі?
Піднялись на гору, бо там внизу така грязь. Неможливо йти. А тут чуть сухіше, вітер підсушив. Ці вибрали. Але тут обережно. Дивіться, що тут робиться.
Не переживай. Чого тут спокійно йдеш?
Ось така качеля. Що хотів сказати, що хоч ми в 21 столітті, а селюки як були нехлюями, такі і осталися. Бутилки биті. Ви ж тут дебіли. Самі ж ганяєте на мотоциклах. Розкидають ці бутилки.
ქვეყანაში ჩამოდიან გილერსი მარუნ ფაივი სტინგის ამჯერაც ნამყოფია მე თვითონ ვნახე ლაივი.
Підходимо до села Звіздівка. Що, ми вспіваємо на маршрутку чи ні?
Покидаємо Звіздівку, рухаємось далі в Корчин, звідки починали.
О, це там, де ми з Леснем були.
Угу.
Хіба ні?
Ну. О, це апарат. Так, підбиваємо підсумки. Пройшли ми по кругу з точки А в точку Б. Оце село Корчин. Ми з центру вирушили. Центр села Корчин. Місце, звідки ми вирушили вранці. Зараз на годиннику 16:28.